Міноксидил, який став популярний завдяки нашим захисникам. Життя продовжується, тому багато чоловіків почали шукати варіанти, як користуватись міноксидилом в обмежених умовах, де неможливо дістати воду або не можна користуватися якимись додатковими суміжними засобами. Таким чином почав ставати популярний саме міноксидил від фірми Kirkland Signature у вигляді піни. І ось плюси. Лосьйон висихає за півтора години і протягом цього часу не можна доторкатись до обличчя. Піна висихає всього за декілька секунд і відразу можна контактувати зі шкірою. Лосьйон повністю зроблений на спиртовій основі, а також від нього може проявлятися сухість, яка прив'язує до використання зволожуючих засобів. Піна іде без вмісту спирту і, відповідно, не викликає сухості. Лосьйон потребує нанесення тільки на суху та чисту шкіру. Стосовно піни цього не потрібно робити. Якщо велике забруднення, достатньо просто протерти шкіру вологою салфеткою. Піни аналогічно, як і лосьйону, вистачає на місяць часу, і що саме найцікавіше, ефективність у них однакова. Тому ніколи не слід шукати заперечень, оскільки при бажанні користуватись і при бажанні досягти максимального результату, вихід буде з будь-якої ситуації. Кожному клієнту ми надаємо допомогу у підборі засобів, а також безкоштовну консультацію з приводу застосування засобу.